Сьогодні пропоную до вашої уваги рецепт домашнього паштету з курячої печінки. Дуже легко і просто готувати, всі інгредієнти в описі, а ми з вами поїхали дивитись на процес приготування. Воду солимо, додаємо духмяний перець, лавровий лист та варимо нашу печінку до готовності. Періодично не забуваємо знімати пінку. В цей час також натираємо моркву на крупну тертку та обсмажуємо до готовності. Всі готові інгредієнти, відварену печінку, моркву, вершкове масло кімнатної температури, а також зубчик часника додаємо у блендер. Все засипаємо і збиваємо до тих пір, доки не отримаємо однорідну пастоподібну масу. Це і є наш паштет, який нам залишилось перекласти у форму, де ми будемо його зберігати, судочок чи склянку, і поставити на декілька годин у холодильник, щоб він настоявся та застиг. Все! Ваш домашній паштет готовий до вживання. Насолоджуйтесь, це дуже просто, легко і смачно. Якщо сподобалось, збережіть і підпишіться на мою сторінку.